Колись давно в далекій стороні була війна страшна і незвичайна. Те лихо звалось білою війною. Вона була немов лихе повітря, що прилітає на совиних крилах. Раз в темну ніч на бій дівчина вийшла. Вона була при зброї, у руках був заступ гострий, а в кишені куля. От підійшла вона під темний мур і почала копать завзято, швидко. До половини підкопала стіну, підклала кулю розривну під неї, а потім запалила в кулі трут і подалась додому з надією страшною. Коли раптом, мов грім ударив. Куля розірвала завчасно стіну, і каміння гостре посипалось навколо, наче град. І ось один важкий та гострий камінь влучив дівчину, і полягла вона, немов прибита градом ніжна квітка. Де я? І хто ти? Сестро, мир тобі, вся Божа оселя, ти в шпиталі. О, Господи, рятуй цю заблукану нещасну душу. Послухай, сестро, ти ще молода і, може, прийдеться загинути. Дарма, нехай умру, та думка не умре. В таке безсмертя і я привикла вірить. Адже і у вас є сповідь перед смертю. Мене жде шибениця, я те знаю. Так слухай, ти все згадуєш любов, вона й моя наставниця єдина. Мене любов ненависті навчила. Колись і я була, як ти, лагідна, тиха, і вірила в братерську любов. Бо при мені були брати кохані, родина і ніжні подруги мої. Образу я сльозами зустрічала, і перед кривдою схиляла я чоло, коли вона на мене наступала. Я матері й батькові корилась, вони ж були до мене завжди добрі. Я думала, що лад такий можливий між ворогом і бранцем.
Коли се розпочалося біле лихоліття, і наше місто зайняла облога, боролося воно, змагалось, як уміло, а потім мусило відперти браму. І вороги ввійшли з тріумфом в неї. Я бачила тоді, що хто хиливсь найнижче, того найбільш топтали люди й коні. Мій батько й мати ворогам корились, а добрості не бачила ніколи. У мене розум наче потьмарився. Не знала я, де правда і де кривда. Я знала тільки, що мені так жаль, так жаль на ворогів і жаль на подоланих. Сумний був час. Товариші мої пішли у військо, кликали й мене, та я в собі не чула сили. Ті, що зостались, я їх оцуралась, або вони мене. Пропала наша згода. Брати і сестри смутні ходили, той самий жаль гнітив їх, що й мене. Та що казати? В подоланім місті немає щастя і не може бути. Хотіла я спершу, як ти, піти в черниці, в сестри милосердні, та для сього потрібна віра. Я її не мала. Отак життя минало день за днем. Я бачила, як гинуло найкраще, як родичі мої гнили по тюрмах, і як високе низько упадало. Тоді в мені спалахнула ненависть до тих, що нищили мою любов. Ненависть розгоралась більше і більше, та я не знала, де її подіти. Так, може б, я себе вогнем спалила власним, та інше судилося мені. Прийшов один товариш і промовив: «Ходи, ми знову на війну зібрались. Не ми уб'єм, то нас вони уб'ють. Ми мусим боронитись, поможи нам. Невже ти будеш осторонь сидіти і споглядать, як лється братня кров? Ні, сором се терпіти. Наша смерть научить інших, як їм треба жити».
Ходи, з тобою, певне, й другі підуть. І я пішла. Все переможе щире каяття, і гріх, і пекло перед ним зникають, і райська брама навстежи открита. Чернице, спогадай, стоїть у вашій книзі. Ніхто не має більшої любові, як той, хто душу покладе за друзів. Зродились ми великої родини з пожеж війни, із полум'ям вогнів плекав нас біль по втраті України, кормив нас біль і лють на ворогів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і лють на ворогів. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій, під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій.